Де народжується львівський шоколад? Керівник області побував у найсолодшому місті Львова. Віктор Шемчук відвідав кондитерську фабрику «Світоч». Як і де виготовляють улюблені ласощі не лише дітей, а й дорослих, керівництво підприємств розповіло і показало. У цехах, де виробляють вафлі, батончики, цукерки й шоколадки, голова Львівщини продегустував продукцію особисто. Смаком і якістю львівських солодощів залишився задоволений. Оцінив і устаткування та роботу кондитерської фабрики. Зокрема, Віктор Шемчук зазначив, «Світоч» – одне з потужних львівських підприємств і досить прибуткове. Адже солодкою продукцією кондитерська фабрика забезпечує не лише українців, а й постачає за кордон. Директор фабрики Джонатан Перрі запевнив, за останній рік продаж львівської продукції «Світоч» зріс у кілька разів. Зокрема, серед ласунів неабияким попитом користуються шоколадні батончики, вагові цукерки, шоколадки та вафлі. А особливо популярна нова продукція.
So we've invested very heavily into a new oven for making Artek wafer, a new line for making Lion bars.
Минулого року ми запустили нову лінію з виробництва вафель, нову лінію з виробництва батончиків «Лайн» і пакувальну лінію кави «Нескафе».
As well as this, we've done a lot of environmental projects, the main one being a wastewater treatment plant to make sure that the water that we discharge to the city is a lot cleaner.
Крім того, ми інвестували у ряд екологічних проєктів, таких як водоочищуючі споруди.
Це підприємство, яке на сьогодні продовжує розвиватися. Створено за протягом останніх 2 років 550 робочих місць як на самому виробництві, так і в суміжних сферах. І, звичайно, ми дуже раді, що таке підприємство у Львові є, воно активно працює, приносить прибутки своїм власникам. І, звичайно, дуже великі суми йдуть в бюджет. Це одне з найбільших підприємств по сплаті податків.